Буття, 46 розділ. І вирушив Ізраїль і все, що його, і прибув до Бер-Шеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісаака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні, і сказав: Якове, Якове. А той відказав: Ось я. І сказав він: Я той Бог, Бог батька твого. Не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. І зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. І встав Яків з Бершеви, і повезли Ізраїлеві сини свого батька Якова, і дітей своїх, і жінок своїх, возами, що послав фараон, щоб привести його. І взяли вони стада свої, і маєток свій, що набули в землі ханаанській, і прибули до Єгипту Яків та весь рід його з ним. Він привів із собою до Єгипту синів своїх і синів своїх синів з собою, дочок своїх і дочок синів своїх, і весь рід свій. А оце ймення синів Ізраїлевих, що прибули до Єгипту: Яків та сини його, перворідний Яковів Рувим, і сини Рувимові Ханок, і Палу, і Хецрон, і Кармі, і сини Симеонові Ємуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Саул, син Хананеянки, і сини Левієві Гершон, і Кегат, і Мерарі, і сини Юдині Ер, і Онан, і Шела, і Перец, і Зерах, і вмер Ер і Онан у ханаанській землі. А сини Перецеві були Хецрон і Хамул, а сини Іссахарові Тола і Цува, і Йов, і Шимрон. І сини Завулонові Серет, і Елон, і Яхвелі. Оце сини Ліїні, що вродила вона Якову в Падані Арамейським, та дочку його Діну, усіх душ синів його і дочок його 33. І сини Гадові Ціфйон, і Гаккі, Шуні, Ецбон, Ері, і Ароді, і Ар'їлі. І сини Асирові Їмна, і Їшва, і Їшві, і Верія, і Сірах, сестра їх, і сини Верії Хевер і Малкіїн. Оце сини Зілпи, що Лаван був дав її своїй дочці Лії, а вона вродила їх Якову 16 душ. Сини Рахілі, жінки Якова, Йосип і Веніямин. І вродилися Йосипові в єгипетськім краї Манасія та Єфрем, що їх уродила йому Оснат, дочка Потіфера, жерця Ону. І сині Веніяминові Бела, і Херер, і Ашбал, і Гера, і Нааман, Ахі, і Рош, Муппім, і Хуппім, і Арт.
Оце сини Рахілині, що вродилися Якову, усіх душ 14. І сини Данові – Хушім, і сини Нефталинові – Ясхиїл, і Гуні, і Єцер, і Шелеам. Оце сини Білги, що її Лаван дав був своїй дочці Рахілі. І вона породила їх Якову. Усіх душ 7, усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що проходять із стегон його, окрім жінок синів Якова, усіх душ 16 і 6. А сини Йосипа, що народилися йому в Єгипті, 2 душі. Усіх душ дому Якова, що прийшли були до Єгипту, 70. І послав він перед собою Юду до Йосипа, щоб показувати перед ним дорогу до Гошену, і прибули вони до краю Гошен. І запріг Йосип свою колесницю, і вирушив назустріч батькові своєму Ізраїлеві до Гошену. І він показався йому і впав йому на шию та й заплакав довго на шиї його. І промовив Ізраїль до Йосипа: нехай тепер помру я, побачивши обличчя твоє, що ти живий. А Йосип промовив до своїх братів і додому батька свого: піду й розкажу фараонові, та й повім йому: брати мої й дім батька мого, що були в краї ханаанськім, прибули до мене. А люди ці пастухи отари, бо були скотарі, і вони припровадили дрібну та велику худобу свою, і все, що їхнє було. І станеться, коли покличе вас фараон і скаже, яке ваше зайняття, то ви відкажете: скотарями були твої раби від молодості своєї аж дотепер, і ми, і батьки наші, що ви осіли в краї Гошен, бо для Єгипту кожен пастух отари огида.